Доброго дня! Дітки, яка в нас зараз пора року? Так, зима, молодці. Які ознаки зими ви бачите в навколишньому світі? Так, правильно, іде сніг. Чи любите ви зиму? Які розваги вам зима дарує? Так, можна грати в сніжки, кататися на санях, ліпити сніговика та кататися на ковзанах. Послухайте загадку. Я падаю на ваші хати, я білий-білий волохатий, я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Так, дітки, молодці. Прийшла зима й одразу насипала скрізь білого сніжку. Біле покривало сховало від пташок їжу. Холодно та голодно стало їм. Діти, як ми можемо допомогти пташкам? Так, молодці, зробити їм годівничку. Що можна покласти в годівничку? Так, зернятка. А що полюбляють їсти синички? Так, вони полюбляють їсти сало. Які пташки прилетять до нашої годівнички? Так, зимуючі. Послухайте віршик. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшонця, погодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Ще й сорока білобока поглядає хитрим оком, наклювалась жита і чекає літа. І кричить ворона: кар, прилетіла я у бар, наїлася досхочу, мабуть, далі полечу. Годівничка – добре діло, наші пташки так зраділи. Завтра знову прилетять, вони нас не об'їдять. Годівничку збудували, всіх птахів нагодували. Які пташки прилетіли першими? Так, молодці, синички. Що вони їли? Так, вони клювали сало. А чим нагодували горобця? Пшонцем, так, молодці. А що клювали снігурі? Пшоно, так, дітки. Яка пташка наклювалася жита та чекає літа?
Так, це сорока білобока. А яка пташка порівняла годівничку з баром? Так, ворона. Молодці. Давайте трішки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Раз, два. Час вставати. Будемо відпочивати. Пострибаєм, як зайчата, політаєм, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. Всі веселі? От чудово! А тепер до праці знову. Дітки, а зараз ми з вами вивчимо маленький віршик за допомогою мнемотаблиці. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Молодці, дітки, ми сьогодні з вами закріпили знання про птахів, що залишилися зимувати, та вивчили віршик. До нових зустрічей!